POW-HVM 10.2, замовлення номер 261. Опис проблеми, і, судячи з нього, копали, перекопали тут чимало. Транзистори понизу мінялися вже тричі. Власник боїться його вмикати. Правильно робить. І серійний номер. Шлейф дисплея. Що тут відбулося, незрозуміло, чому його ліпили докупи, але точно це не я робив. Тому рухати його не буду. Нема в мене бажання ще й з шлейфом займатися. Звісно ж, плату закріпили довгими гвинтами. Навіть коли вони закручені до упору, все одно буде люфт. І тому плата в процесі транспортування бовталася. Понизу було б дивно бачити тут заводську прокладку втретє, а тому вже тут є вирубана силіконова. Хоча транзистори усі різні. З коробки вживаних транзисторів не жалко взяти зайву жменю і підкинути для встановлення. Хоч три рази, хоч чотири. Починаємо щось міряти. Діапазон 20 кОм. Йдемо по низу 5 кОм одне плече, 4 кОм інше плече. Наступне теж 4. І останнє 4. Отже, в нас в першому плечі десь обірваний резистор на 20 кОм, який садить затвор на землю. Не можна затвор залишати висіти в повітрі. Надумав я провести подібні вимірювання і в високовольтній частині. Зокрема, нас цікавить місток нарізки синуса та зарядний транзистор. 15 кОм, 15 кОм, ще раз 15, ще раз 15, зарядний 0. Схоже, ми тюнінг перетворюємо в повноцінний ремонт. Не доремонтували коротке зарядний транзистор. DC-DC перетворювач. Пробитих транзисторів я не бачу. Тобто забули замінити зарядний транзистор. Доведеться скидати радіатор.